Як оновити програмне забезпечення домашніх Wi-Fi пристроїв? На вашому мобільному телефоні чи ноутбуці знайдіть Wi-Fi для пристрою. На нижній етикетці маршрутизатора ви знайдете S S I D та адресу для входу. Введіть адресу маршрутизатора в браузері та натисніть Enter. Відобразиться сторінка входу. Введіть пароль для входу в систему управління. Виберіть More для оновлення системи. Натисніть Online Upgrade, щоб дізнатися версію П З. Виберіть Auto Upgrade для автоматичного оновлення. Встановіть час. Натисніть Local Upgrade для перевірки моделі пристрою та версії П З. Оберіть Keep Config. Конфігурація збережеться. Натисніть Browse, виберіть файл для завантаження та натисніть Upload. Натисніть ОК для підтвердження, зачекайте кілька хвилин. Підключіть термінал до Wi-Fi та увійдіть у систему управління. Як видно, програмне забезпечення було оновлено. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть ім'я користувача та пароль на веб-сторінці, потім натисніть Логін. На домашній сторінці натисніть на назву проекту. Виберіть Monitoring Network Wide Upgrade. Виберіть пристрій і натисніть Upgrade Selected. Натисніть Select Version. Оберіть версію для оновлення на хмарній сторінці. Клацніть на Finish. Натисніть Upload Version File. На показаній сторінці натисніть для вибору файлу tar dot G Z або .bin. Виберіть Upgrade bin і натисніть Import. Коли файл буде завантажено, натисніть Finish. Увімкніть заплановане оновлення. Клацніть Advanced, щоб задати значення невдалих спроб MAC. Натисніть Start Upgrade. Коментуйте наше відео або пишіть нам, щоб слідкувати за цим питанням. До зустрічі в наступному відео.